Вітаю всіх на своєму каналі. Зазвичай я готую котлети з гречкою. Чудова страва та поєднання. Сьогодні хочу трохи урізноманітнити меню та приготувати котлети з гречкою по-іншому. Сьогодні будуть гречаники. Для приготування нам потрібні фарш чотириста грамів. Фарш можна брати будь-який, у мене яловичий та курячий. Гречка сто п'ятдесят грамів. Трошки менше склянки у мене. Томатна паста, сметана, цибуля, морква, зелень, одне яйце, ваші улюблені спеції та олія для смаження. А взагалі, скільки чого класти, ви можете вирішувати самі, на свій смак. Може, ви хочете гречки менше, може, ви любите цибульку, то цибульки побільше. Робіть так, як вам смакує. Цибулька з морквою вже посмажились і зварилася гречка. Гречка вже остигла, вона швидко остигає. Додаю фарш, вбиваю яйце і поки без спецій розмішаю все рукою добре, а потім додам спеції. Додаю сіль, чайну ложку. Ні, ще трошки, півтори. Чорний мелений перець, пів чайної ложки. Ще для аромату додаю сухий часник. Я люблю, то додаю дві чайні ложки. Хто любить, може додати дрібно порізану цибулю. Я не додаю, я не люблю цибулю свіжу. Так, тепер перемішую все. Ні, рукою треба. Рукою добре все перемішую. Змочила руки водою і буду формувати гречаники. Такі невеличкі. Я люблю кругленькі, формою кругленькою, ось такою приплюснутою трохи. Все, отакий буде гречаник. Обвалюю у борошні і кладу на дошку. І таким чином ліплю далі. Вийшло шістнадцять гречаників. Сковорідка вже прогрілася. Смажу в тій же самій сковорідці, на тій самій олії, що залишилася від цибулі і моркви.
Як треба, то ще додам трошки олії. Смажити буду з обох боків до хрусткої скоринки. Тепер робитиму підливку. чотири столові ложки томатної пасти. Тепер додаю чотири столові ложки сметани. Додаю смажену цибульку з морквою, сіль пів чайної ложки, перчик одна третя чайної ложки, сухий часник дві чайні ложки. Я люблю багато, вже казала. Солі, якщо мало буде, то потім я перевірю вже, коли буде підливка готова, то додам. Перемішую, додаю дві склянки води, перемішую це все. Коли готую щось з томатною пастою, то обов'язково додаю дрібку цукру для збалансування смаку, щоб пом'якшити його. Перемішую. Перелила підливку у сковороду, ввімкнула вогонь. Тепер доведу до кипіння і по кип'ячу протушкую. Ну, хвилин, може, п'ять-сім. Так, трошки. Об'єдналися, щоб смаки об'єдналися. Та ще спробую, яке воно на смак. Може, ще щось треба додати. Побачимо. Довела до кипіння і хвилин дві, ну три покипіло трошечки на маленькому вогні. І все, більше не хочу. Спробувала, трошечки мені кисленьке, я додала ще цукру для збалансування смаку. І хочу ще додати одну приправку. Хмелі-сунелі хочу додати. Ось. Трошечки менше, ніж половинка чайної ложки. Мені здається, ця спеція тут якраз підійде. Є в мене ось така утятниця. Мені зручно в ній буде продовжувати приготування гречаників. Якщо у вас інша форма, навіть можна і в сковорідки, як вам хочеться. На дно я ллю трохи підливки. Тепер викладаю гречаники на дно.
І зверху поливаю гречаники також підливкою. Якраз мені водички хватило, більше не треба. Якщо у вас буде інша форма і буде мало підливки, то доліть водички кипяченої трохи і буде добре. Треба, щоб вони трошечки отак от покрилися водичкою, щоб вони в ній тушкувалися. Відправляю всю цю смакоту в духовку сто вісімдесят градусів на тридцять-сорок хвилин до готовності. Ви вже дивіться самі. У всіх різні духовки, тому і час приготування буде різний. Треба, щоб не кипіло дуже, а тушкувалося потроху. Страва майже готова. Я згадала, що в мене є ось таке заморожування. Це солодкий болгарський перчик. Я його хочу зараз додати у страву. І ще трошки протушкую, хвилин п'ять. Так перчик трошки провариться, не розпадеться і додасть страві свіжості, зробивши її ще апетитнішою і смачнішою. М, яка смакота. Підливка смачна. М, дуже смачно.
І з перчиком дуже смачно. Обов'язково додавайте перчик, якщо у вас є. М-м. <laughs> Їм їм. Дуже смачно. Ось такі смачні та апетитні гречаники вийшли. Обов'язково готуйте, ваші рідні оцінять. Навіть якщо не люблять гречку, така страва їм обов'язково сподобається. Якщо ви вже готували, поділіться враженнями. Мені буде цікаво почитати. Може, ви якось по-іншому готуєте. Смачного вам та до нових зустрічей!